Один з найуспішніших українських проєктів про Україну ще стоям пару слов, так скажіть, скажем, що там у хохлов. Репрезентація нашої культури з дуже якісним гумором. Тому що я сіськадовська. Але що насправді за цим стоїть? Своїх героїв треба знати. Не можу не нагадати, що обов'язково треба донатити фондам, волонтерам на свіросу. Наші захисники потребують нашої допомоги, тому хоча б 5 гривень. Скільки зможете? Це дуже дуже важливо. 95-й квартал народився в КВК. КВН. це російське шоу на Росії для російського глядача, в тому числі й для пострадянського російського глядача, який з задоволенням дивився на те, як люди з їх колишніх колоніальних володінь на одній сцені всі російською жартують. Ну, знаєте, радянського союзу немає, а на екрані він є. Вот она! Вот посмотри, Росія, ти! Ти кстати, хорошо а? Да, да. Якщо ти хотів досягнути там успіху, ти повинен був сподобатись цьому глядачу. Це логічно. <му> Тож, коли 95-й квартал все ж таки показував українців, він це робив зрозумілим для росіян способом. Ну, Не любиш ти нас, хахлов Росія. Yes. Yes. Не любиш. так. Yes. А зря, зря, вот ти вийде на твірську. Ти посмотри, да там же, кромі нас, хохлов, і любіть то ніякова. До речі, ось вам сценка 14-го року про окупацію Криму. Якщо ви, товариші, не виведете свої зелені війська з Криму, ми виведемо всіх дівчат з Москви. Це називається знайдіть 10 відмінностей у 2003 році. Між кварталом та «КВК» стався скандал. Бачите, там як би ти із себе не коршив свого, ти второсортний українець, і тобі не гоже бути кращим. Тож московська команда перемогла 19,5 а українські наказали розпаститися. Зеленського ж вирішили залишити в якості редактора. Ну, тобто, зробити таким собі українським посіпакою, котрий за кадром пише для росіян жарти. Мені було пропонування дуже просте. а Редактором в клубі Веселих нахочу, а ребят розпустити, Це називалося так. 95-й квартал зрозумів, що треба тікати на батьківщину. І так заснували українську студію. 95-й квартал. Який складається такі враження, що взагалі не було цікаво, що воно таке ваша Україна. Ми народ у якого культури вистачає лише на 4 дня. Яка там в Україні історія? Сеньор Голодомор. Слушайте, по-моему, он президентскому компьютеру пароль подбирает. Точно. Еще в Тикраине стране вообще отбывается. Вот если беркутовцам выдать эбонитовые палочки, а митингующих ходить в шерстяную одежду. Так ми зможемо добивати електричество. Бо 95-й квартал продовжив працювати саме на російську аудиторію. Якщо подивитися, то всі їх продукти орієнтовані саме на них. Серйозно таке враження, бо вся ця команда, всі ці люди просто змінили місце знаходження. Ще й змінте, що вони почали активно жартувати на політичні теми, бо на Росії це заборонено, а в Україні можна демократія. Правда, і тут є свої нюанси. Слуга народу був невинний жарт про Путлера, і російський канал забракував його. Путін хобло. Да. О, це ж грошики. <плес> Весь цей час вони тягнули руський світ на українські екрани. Україна, руські, це все одно і те же. Я... Ще квартал тісно пов'язаний з олігархом Коломойським. Але добре, добре, це було тоді. Зараз тільки всього змінилося. Багато кварталівців сидить у Верховній Раді, в офісі президента. Тут вже не відвертешся. Вони повинні бути в контексті і щось таке переосмислити. Передмова. серіал свати, це квінтесенція руського світу з пропутлерськими акторами. Якщо задуматись, це проблемний серіал. І в 17-му році СБУ вирішили його заборонити. Ох, там у квартала була справжня істерика. СБУ також заборонила в'їзд в країну цьому актору, бо він підтримав анексію Криму, ще коли це не було мейнстрімом серед акторів свати. Наоборот, вважаю, що Крим має як він і повернувся. І що цікаво. В 2019 році так сталося таке співпадіння. Суд скасував заборону. Більш того, він дозволив цьому актору приїжджати в Україну, хоча він відкрито підтримав війну і окупацію. Ну бо розумієте, треба ж нові сезони знімати. Зараз воно ходить по лікарням відвідує російських окупантів. Багато акторів цього серіалу стало на бік Путлера, а нас називає самими останніми словами: настав 22-й рік, новорічні вихідні, і ось програма телебачення. Виглядає лячно. Показувати протягом 9 годин серіал Свати оригінальною мовою, ну, тобто російською, якийсь там мовний закон. Для 95-го кварталу закон написаний. Паралельно серіал показували на Росія 1 Коротко про квартал. О, гроші. Тін-дідінь дідін. Це просто якась психоделіка. Плюси разом з «Росія-1» показують російський серіал «9 годин з пропутлерськими акторами, і через пару місяців починається геноцид. Є 95-й квартал і плюси. ви й У новорічному кварталі взагалі цілі номера присвячували творчості російських реперів. Це той же 22-й рік. Повномасштабна стадія. Українці стільки всього пережили і єдине момара. Фоні до Дня Незалежності показують вечірній квартал. О, вже й дякую. І що там люди бачать? Як чоловік, який зміг виїхати за кордон, вривається в квартиру до дівчини, говорить, що він стерео і тепер її квартира це блокпост, вимагає з неї 18+, Вона не дається. Він намагається це отримати проти її волі. Не забуваємо це смішно, ха-ха. В Кінці вона визиває правоохоронні органи, а він зношується з її ногою з ним незалежності Україна. Ну же хаває. Мені здається, не в цьому випадку. Бо а що ще людям дивитися? Дізель-шоу шоу такий же треш. Якщо я почну розбирати всі номера кварталу, це можна знімати сага світанок. Скадовська, те, що це і із неваги, я думаю, всім зрозуміло. Ви зверніть увагу на їх реакцію. Ніде немає поста з вибаченням. А якщо ви зайдете на YouTube, то ви побачите цілий концерт, де не видалена ця сценка. 95-й квартал передав свій коментар через прес-службу для журналістів. Ви диви це. А ми на коментар не заслуговуємо. Те, що вони черговий раз об нас ноги витерли, це роздування зради на ровному місці. Короче, українці зрозуміли, наша задача проста. Заткнутися і далі хавати те, що вони називають шедевральним контентом. У мене є таке собі хобі. Я коли готую сценарій, обов'язково передивляю західне змі, часто скільки всього цікавого знаходжу там по темі. І сьогоднішнє не виключення. До речі, дуже рекомендую читати не тільки українські змі, а ще й західні. Взагалі, шановне панство, чить англійську, бо один ринок не може закрити всі запроси. Це абсолютно нормально. І краще це робити за допомогою цивілізованих країн, а не мовою агресора. Скільки крутих шоу, фільмів та музики транслюються англійською мовою? У мене є знижка на курс від онлайн-школи English дом. Я залишу її для вас під відео, можете скористатися, або спочатку пройти безкоштовне пробне заняття, Записатися можна по QR-коду на екрані. Там індивідуальні заняття по відеозв'язку, коли зручно і де завгодно. Ви самі підлаштовуєте графік. Головне мати бажання інтернет. В English dom є не тільки додатки для тренування мови, а ще й розмовні онлайн-клуби. Моя порада. Ніколи не ігноруйте розмовні клуби, щоб не було так, що ви розумієте людину, але сказати їй нічого не можете. I am sorry, I don't speak English. Very good. But I am speaking English 50 -50. Перший урок в English dom взагалі безкоштовний. Тож, чому б -то не спробувати? Всі посилання та промокод на знижку в описі під відео ця фабрика меншовартості не дивна, якщо подивитися, хто там сценарісти та автори. Наприклад, Житков. Минулому російський мент. Я в міліції працював два роки. Я була хуражка, ну, звісно. В нього було хобі писати сценарії для КВК. Так він і познайомився з 95-м кварталом. Потім вона запросила його жити в Україні і працювати на студію. При цьому я не побачила, щоб він якось цікавився нашою культурою, країною. Хоча він про українців жарти пише. Як сейчас планують стувати студія, вважаючи, що в ній відказалися від от шуток в сторону Зеленського і власті. Я не, не виявляюсь, ні ніяким не, не впливаю на роботу студії. Ви ж ну, сценарист, том, Правильно я сценарист про проекту женський квартал. Коли почалася повномасштабна стадія війни, він швиденько взяв собі український паспорт, хоча до цього не хотів. А тут раптово знадобився. Зараз на цю сцену вийде людина. Справжній приклад для всіх росіян. Поки одні росіяни отримали в руки автомати, він пішов і одержав паспорт України. Ой, ні, дякую, дякую. Нам вистачило що в 13-му році у цій хвилі росіян, котрі приїхали, взяли українські паспорта, почали наживатися на українцях і нести свою пропаганду. А так сразу, щоб не було вопросов, а... паляниця. Так? Вау! Просто! Це людина вивчила за 20 років, так. І він пише жарти, сценарії для кварталу. Борис Шефір це стовп 95-го кварталу. Він з самого початку там така собі, знаєте, таємна посіпака. Бориса важко назвати публічною людиною, але в 19-му році він дав інтерв'ю і видав наступне: Ви думаєте, Путін маньяк, який любить постріляти в живих людей? Він що псих? Він розумна людина. Тим часом війна вже кілька років, і він про це знає. Борис говорить, що щоб відмінити війну, треба скасувати закон про українську мову. Ось воно що. Ну, українська студія 95-й квартал завжди мав дуже складні відносини з українською мовою. В інтерв'ю жаліється, що треба відмінити цей мовний закон на сцені. Висміювали цей бідний закон. Чуєте, як запахло свіжим карпатським лісом. Хвойда, і навіть зараз на концертах дуже багато російської. Ми робимо цей номер російською, тому що його персонажі не гідні того, щоб говорити солов'їною. А ось як. Зручно. Цей Борис ще в інтерв'ю розповів, що вони там з 95-м кварталом знімають новий фільм. І він буде російською і англійською. Коли в нього запитали про українську, ви ж українська студія, він сказав, що о, продублюємо. Краще знімати російською, там кінотеатри прикольніші. І Взагалі, Україна задовбала. Через якусь там війну вводить різні заборони. А там все інтерв'ю це золото. Ось така людина керує студією з самого початку і до сих пір пише сценарії. Я, якщо чесно, не здивуюся, якщо про Скадовськ це він написав: у Бориса є брат Сергій. Теж співвласник 95-го кварталу, сценаріст, продюсер, автор високоякісних жартів, коротше, один із босів. І цей Сирожа став першим помічником президента України. Так, він зараз в офісі президента сидить. Які ваші зобов'язання? Моя задача те, щоб він, коли пішов в політику, поставався людиною. Тобто, ви як помічник президента маєте стежити за моральним обличчям президента, щоб в нього не виросла корона. Я так розумію. Корона в нього вже ніколи не виросте. І все ж таки які напрямки ви куруєте зараз в офісі президента? Я середній класіму смислі цього слова. А як сценаріст-продюсер може стати помічником самого президента? Просто уявіть, ви завтра прокидаєтесь і читаєте новину, що помічником президента Америки став Майкл Бей, і вже з цього він влаштував вечірку. Сіро же дав інтерв'ю і сказав, що брата, котрий вважає Путера нормальною людиною, не взяли в офіс президента. Бо багато кварталівців вони забрали в політику. Комусь же треба керувати 95-м кварталом. Воістину юрист 95-го кварталу, фірма якого формально володіла ключовим офшором кварталівців, Іван Баканов, отримав посаду тимчасово виконуючої обов'язки голови служби безпеки України. Кварталівців зараз в політиці багато, але як сказав президент, це не кумавство. Ні, це довіра. Не переплутайте. Ці два брата показали новий серіал у 22-му році. Слухайте, Сережа молодець і помічником президента воюючої країни встигає працювати і серіали знімати. Мені б таку продуктивність. Тут нічого не змінилося. Взагалі, серіал дуже російський. В першій же серії головний герой під титри Російський романс співає. Серіал знятий про графа, який насправді існував. Виходить так, що в 22-му році українська студія зняла серіал під час війни з російським режисером про російського графа з Петербургу. До речі, непогано підібрали актора. І граф дійсно писав романси. Молодці: 95-й квартал, історію Росії вивчили навідмінно. А що там з історія Правління Єкатеріни Великий. Указом імператриці упразднена Запорозька Січ. Тисячам отчаяних вояк пришлось вернутися в свої села к обичної мирної жизни. Так, чисто на канікули відпустила. 95 й квартал ви найкраще. Також вийшло, що багато хто з 95-го кварталу сидить в Верховній Раді. Талановиті люди талановиті у всьому. Хто найяскравіший кварталовець. Юзик. Якщо ви пропустили він, Народний депутат України, голова підкомітету з питань автомобільних доріг та дорожнього господарства, Зірочка. Ми бачимо, що здійснюємо моє брендироване ім'я. Не думайте, що він безнадійний. Юзік в Верховній Раді виконує дуже важку роботу. Час від часу будить своїх колег. А щоб професійно виконувати цю місію. Помічників він взяв свою дружину. Юзік в Верховній Раді роздавав білети на концерт 95-го кварталу. Ви їх продавали, роздавали. Що це було, тому що важливе обговорення. Це були запрошення. Це були Які? безкоштовні запрошення. Це були безкоштовні запрошення. Бачите, який працьовитий це його машина? Так, вартість приблизно 200 тисяч доларів. Цікавинка про помічників депутатів 20-му році були внесені деякі зміни. І що ми маємо на зараз? У нас депутат сам визначає, скільки йому треба помічників: хоч 30. Сам розподіляє зарплату, і достатньо закінчити техніку, щоб тебе взяли помічники до народного депутату України. Мені здається влаштуватися сільпука сиром складніше. Там серед помічників можна знайти інфомоделей. Візажисток, інфоциганок. Сьогодні ти продаєш успішний успіх, завтра помічниця депутатки, а потім учасниця в Супермамі. Ось життя у людей, а? Офшорні компанії 95-го кварталу. Хоч одна компанія б***, квартал, називається. Ні, чому? Шах і мат. Все <смі> ж який геній буде свою офшорну компанію називати своїм же брендом. У 21-му році журналісти-розслідувачі опублікували документи, які стали відомі, як Pandora Papers. і один із героїв там – 95-й квартал. Квартал це творчий. Колектив Пандора Пейпер знайшла понад 600 власників елітної нерухомості в Великобританії у цьому списку Сирожа через офшорну компанію. Він володіє двома квартирами на суму 5 мільйонів доларів. У сценаріста та режисера студії «95-й квартал Андрія Яковлєва Є квартира в центрі Лондона за 2 мільйона доларів. Журналісти схеми опублікували документи, згідно з якими квартал 95 через офшорні компанії має бізнес на Росії. Давайте зробимо вигляд що ми дуже здивовані. М -м -м. Коли у квартали питали, чому вони під час війни продовжують там на Росії показувати свої серіали, що означає, що вони ведуть там свій бізнес. Ті виправдовувалися контрактом, котрий підписаний ще до війни. Контракт закінчується 24 четвертому році. Окей, з'їли не подавилися Але в 2019 році вийшов новий серіал 95-го кварталу «Папік» Знятий, не повірите, російською. Чому український серіал не українською? Бо в 19-му його показав 1+,1, а в 20-му санкційний російський канал. Це новий серіал, він не пов'язаний з тим контрактом. В 21-му році вийшов другий сезон Папіка. І на цей раз майже одночасно воно транслювалося в Україні і на Росії Одне інфополе, одна мова, один народ. В серіалі не просто російська мова, там навіть документи російською, платіжка за комуналку, події серіалу в Україні, але не в Україні. Ох, не дивно, що це підписують як ульотна уська комедія. Цей серіал зроблений конкретно для Росії в 21-му році. У 21-му році стало відомо, що студія «95-й квартал продав права на зйомки Ліги Сміху, російському каналу, який в санкційному списку. Так, да, Дійсно стартує проект під назвою... Званням Ліга Сміха на СТС ета франшиза е куплена на Україні. Квартал сказав, що це зробили не вони, а шведський дистриб'ютор. Кінець. Це їх коментар на всій планеті земля шведський дистриб'ютор продає саме санкційному російському каналу. Вау, це просто неймовірно! Ліга Сміху це оригінальний проект 95-го кварталу. Після Революції Гідності в Київ приїхав Наум Баруля. Бігав по нашим каналам, думав, що всі захочуть його взяти до себе. Ніхто не хотів його за себе брати, його підібрав 95-й квартал. І разом вони вигадали це шоу як каналах КВК. Весь цей час Наума презентували як українського продюсера. Але в 23-му році журналісти схеми з'ясували, що у нього російське громадянство, і за 10 років війни він не подумав від нього відмовитися. Весь цей час цей наум-баруля на вас заробляв гроші, знімаючи різні проекти для 95-го кварталу. Потім брав цей російський паспорт, їхав в окупований Крим і купував там нові квартирки. Знаєте, що хочу сказати, що в Москві я провів дуже хороші, якщо не не роки. Це було дуже здорово і. Я іногда чесно хочу сказати, скучаю ще в нього в Криму є бізнес. В 22-му році він окупантам сплатив податки 2,5 мільйона рублів. Класний чувак, правда? Як же добре, що ми з вами його доньку обрали народним депутатом України. Дякую за довіру. Я була на її офіційній сторінці в Фейсбуці, і там просто парад ліцемірства. Я не знаю, як люди в окупованих територіях живуть. В тебе бізнес в Криму. Дізнайся, ця пані заміжня. і Її чоловіка теж гарно влаштували. В Вінніці її чоловіка, зятя на барулі, Зеленський підвищив до голови Вінницької області. Пам'ятаємо, це не кумавство, це довіра. У супереч викликам війни. Сирожа прагне забезпечити в області стабільність. Перед перець, ми в тебе віримо ще про лігу сміху. Російська телевідуча приїхала в Київ. Її 95-й квартал запросив стати содеєю в цьому українському проєкті. А чому б ні? Із цієї планети Земля нам вже треба запрошувати людей саме з тієї країни, яка намагається нас знищити. І так співпало, що це було прямо перед повномасштабною стадією війни. Тож у 22-му році, в підвалах, українці бачили ось це. Дуже раді бачити тебе танська у нас. Вау, просто прикиньте приїхала з самої Москви. Що ми маємо на сьогодні? Нічого не змінилося. В них є офшорні компанії, через які вони ведуть бізнес в Росії і немає ніяких заяв, що вони планують цим покінчити. Вони дуже відірвані від країни, в якій живуть і заробляють. На мою особисту думку, 95-му кварталу було б непогано зробити цей важкий вибір. Вони українська студія чи російська студія українського походження. Не вистачає українського ринку вперед, є західний. Ви ж такі якісні, ми у вас віримо. Якщо вам сподобалось відео, то з вас сподобайка, буду дуже. Дуже вам вдячна, якщо ви підтримуєте цей канал фінансово. Якщо є можливість, бажання, я всі посилання, і ми скоро з вами побачимось. Всім!